Ніколи не кажіть цю фразу на заперечення "я подивлюся конкурентів". Ця фраза дуже сильно ріже конверсію. Ви після цієї фрази ніколи не зможете продати цьому клієнту. Ви просто його втратите. Ми постійно слухаємо телефонні розмови і часто чуємо від недосвідчених менеджерів: "Та ми знаємо наших конкурентів, у нас набагато краще, тому що у нас є ось це, ось це, ось це. Повірте мені, ви отримуєте набагато кращий результат або товар, якщо будете працювати з нами". Це відштовхує. Ви погано говорите про конкурента, значить, ви будете погано говорити і про цього клієнта за його спиною. Тому ніколи не паскудьте вашого конкурента. Як краще сказати? Да, звісно, ви можете переглянути конкурентів, але якщо будете спілкуватися з тим чи іншим конкурентом, обов'язково спитайте, що входить в його пропозицію. А чи є в нього в його пропозиції безкоштовна доставка, а з якого матеріалу зроблений той чи інший товар, а що входить в ту чи іншу послугу, в залежності від того, що ви продаєте. Тобто, яке наповнення. Дуже часто можна побачити дешеву ціну, але в цій ціні не включені додаткові функції, які є в нашій пропозиції. Тому завжди треба порівнювати. І ви кажіть, що якщо будете вибирати, зверніть увагу на те, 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 спитайте про те, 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 тому що дуже часто цього немає. Тобто дуже лагідно, обережно, без звинувачень, без піднесення себе, що ми суперкруті, а вони всі говно. Тому що це відразу перекреслює будь-яку довіру до вас.